Друзі, усім вітання у профутзалі. 34-й випуск проекту розпочинаємо з головної події дніпровського футзалу на минулому тижні, а саме зіграний перенесений матч першого туру чемпіонату Дніпропетровщини, в якому будівельники зійшлися у битві претендентів за золото з «Легіоном». Ті, хто уважно слідкують за подіями в чемпіонаті області, розуміють, що саме від результатів подібних протистоянь залежить, якщо не все, то дуже багато у підсумкових розкладах сил на фініші сезону. Ти можеш оступитися у грі з аутсайдером, навіть провести серію невдалих матчів. Але саме в зустрічах з конкурентами врешті-решт і вирішується доля того чи іншого комплекту нагород. Це розуміли і гравці, і вболівальники, яких цього разу було більше, ніж зазвичай. Фан-рух легіонерів навіть організував стереорежим підтримки. Юні вболівальники розмістилися традиційно за воротами поруч з тіфозі лисичанської команди, а ось елітна публіка, підсилена зірковими особистостями, якимось чином просочилась на верхній ярус Олімпії Плюс, де час від часу і зривалась з крісел, підтримуючи своїх улюбленців. Одним словом, шиза на матчі була організована з обох боків на дуже пристойному рівні. Ну, ти пограв на різних рівнях, знаєш атмосферу дуже відповідальних матчів. І мені кажеться, що сьогодні була саме ця історія. Можливо, не так багато вболівальників, але вони давали атмосфери. І ось такі матчі. Це обласний рівень, чи, можливо, вже там трошки вищий можна.
Ну, рівень обласний, да, дякуємо нашим вболівальникам, вболівальникам наших суперників. Вони додають такого запалу. Ну, ігри за счет этого більш цікаві, і ти на площадці, ну, трошки по-іншому себе відчуваєш. Да, і ось добігаєш до кінця, там десь у боротьбі не поступаєшся. І тому чим більше буде таких ігор з вболівальниками, тим буде краще.
Ну, вони заряджають нас, дуже заряджають. Якби не вони, то, мені здається, у нас би не така наснага була грати за кожен м'яч. Бачите, і червоні сьогодні картки були, і в 1-1 не забили, там момент дуже такий запальний був. Тому дякую нам, звичайно, нашим вболівальникам і маленьким ребенкам.
А ось на паркеті було зовсім не до сміху, тому як майже весь перший тайм команди без особливих успіхів в атакуючих діях таранили одна одну у кожному мікроепізоді. Так, саме непоступливість та максимальна концентрація з обох сторін, мабуть, і стали на заваді у вирішальних фазах атак, яких у першому таймі все ж таки було більше у виконанні лисичанців.
Хвилина за хвилиною на паркеті починають спалахувати пристрасті, і саме на 13-й хвилині матчу арбітри вирішили одразу притушити нервові зриви. Ось в цьому епізоді, коли зійшлися Мігаров та Краснобріж. Які саме санкції до обох вилучених впровадить КДК, на момент монтажу сюжету було невідомо. Але сподіваємось на справедливий вирок кожному з учасників сутички. До речі, Дмитро та Віталій між собою всі питання закрили одразу. Обійшлося без зайвого кіпішу. Тим часом на паркеті суперники продовжували шукати своє щастя, але до перерви жодна із команд так і не награла бодай на один результативний постріл. Можливо, саме присутність на лавці будівельників президента клубу Костянтина Жалдакова змусила лисичанців більш активно розпочати другу 20-хвилинку. І це, врешті-решт, спрацьовує. Демченко не зміг як слід зафіксувати м'яч, і тут, як тут, Трубіцин карає кіпера легіонерів за помилку. Вдалий початок другого тайму, звісно, що додав будівельникам позитивних флюїдів. Лисичанці притисли легіон, капітан білоблакитних вчасно розряджає навалу. Хоча на паркеті відчували, що легіонери попливли не в тому напрямку. Градус протистояння продовжував підійматись у кожній дії, у кожному епізоді. І ось нарешті продумана комбінація і як наслідок ще один вибух емоцій. Цього разу все вдалося залишеному без опіки Яриновському. 1-1. Далі було дуже багато боротьби, ще більше втрачених нервових клітин, але суперники більше не дозволили один одному перехилити терези у цьому протистоянні на свою користь. У підсумку дуже атмосферний та напружений матч завершився бойовими 1-1 на користь набравшого після серії власних невдач на старті потужної ходи АМ-ESTATE.
Запальний сьогодні футзал і дійсно топові команди. 1-1. Ну, Ліга чемпіонів сьогодні в Дніпрі.
Ну, ви ж бачили, ніхто не хотів поступатись. Рахунок на табло 1-1. У них моменти були у нас, але не змогли додавити. Ну, що вони, що ми, то рахунок закономірний.
Я вважаю теж, що гра була дуже така цікава для вболівальників. Було достатньо моментів як з нашої сторони, так і зі сторони суперника. Чому ми не задоволені? Тому що ми боремось за перше місце і ми розуміємо, що кожне втрачання очок це віддаляє нас від першого місця. Тому ми трошки незадоволені. Хоча гра була дуже хороша і вітаю суперника нашого, який подарував теж емоції і гарну гру.
На твою думку, чого не вистачило саме для перемоги? Супротив легіонерів, вам десь там не пощастило в якихось моментах, але в другому таймі, ну, таке враження, що вони все-таки більше хотіли, вони полізли вперед, а у вас в атаці не дуже виходило.
Ну, це совокупність всього, і трошки не хватило везіння, і суперник дуже гарно оборонявся і дуже хорошо убігав в контратаку, атакував п'ятьох теж непогано. Ну, трошки нам не достатньо було везіння і на завершаючій стадії атаки.
Ну, нічия це все ж таки на користь, напевно, конкурентів, хоча і ви, і будівельник, вибачте, за золоті медалі такі амбіції озвучені, так, і ось ця нічия по очах Легіона, видно, що наче більш-менш, так, а будівельники дуже засмучені.
Ну, ми настраювались на перемогу, але результат на табло 1-1. Другий круг ще буде, будуть ігри. Надіюсь, що ми не потеряємо і ми боремося за перше місце.
Ось ці червоні картки на самому початку, ну, таке враження, що вони не завадили, а навпаки допомогли командам трохи заспокоїтись, і цей футзал не перебіг там у якусь бійню, так? Тому що в складі однієї іншої команди там боксери є, так, всі нервові. Чи завадило, чи все ж таки все по ділу, щоб ось так пригасити зразу?
Ну, мені здається, по ділу. І там червоний, і нашому, і їхньому червона картка. Ну, я думаю, в принципі, не завадило. Ви ж бачили, що далі гол вони забили, ми і...
Не побилися й добре.
Ну, да. <laughs> Да, це точно.
Далі перемикаємо увагу на вирішальні матчі групових раундів в розіграші Кубка Дніпра, де в групі Б партизани зіграли з Островом. І саме в цій дуелі перемога будь-якої з команд гарантувала завчасне оформлення путівки в плей-офф. Вже на п'ятій хвилині матчу Гажимон переїхав свого візаві та віддав на Корженевського. Капітан партизанів впевнено плюнув у сітку воріт острів'ян 1-0.
Майже одразу Данило Лутай прораховує намір Арамаїса Маргаряна повернути статус-кво в протоколі матчу. А ось так цілив у дальню від себе шістку Кокотяк. М'яч прошелестів повз каркас воріт. Знову Маргарян наодинці намагався вирішити епізод на користь своєї команди і знову не щастить. Настирний Кокотяк знаходить Шамілова. М'яч пішов вище за поперечину. А ось тут розіграш кутового, і на цей раз штанга грає проти острів'янина Лопатенка. Терпець увірвався у Корженевського, який і зробив класний подарунок Рубцову. Це вже 2-0 на користь партизанів. Острів'яни перейшли на козирну гру в п'ятого, але цього дня у цій схемі щось зламалось. Більше того, міг ще раніше закривати гру Рубцов, але не влучив у майже порожні ворота. В другому таймі врешті-решт прориває Маргаряна, який подарував острів'янам надію на спасіння. Але ця надія прожила недовго. На 33-й хвилині помиляється Вайсер, і Шамілов робить рахунок зустрічі 3-1. Далі Гажимон та Корженевський зіграли в більярд, а це вже 4-1 на користь партизанів. Під завісу гри Лутай підіграв Маргаряну, який ефектно знайшов п'ятою Лопатенка. Максим і поставив крапку в цій дуелі. Партизан разом із ДДХ достроково вийшов у плей-офф, в той час як Острів в останньому турі побореться за третю путівку з Тризубом.
Перемога, але ну такий в'язкий сьогодні був футзал. Дві команди, які не грають у фієсту, так, вони грають на результат. У вас сьогодні вийшло. І ну таке враження, що ось саме третій м'яч, який вони пропустили після помилки захисника, він і вирішив цю історію.
Так, дуже цікава гра, напевно, була. Так, грубо кажучи, без центра поля, тобто взагалі не зупинялись ні ми, ні вони. Багато було втрат м'яча і одразу контратаки після цього, багато помилок з двох сторін. Тому так, по грі, напевно, не дуже, але головне, що результат сьогодні є, і це добре.
Честно говоря, футбола было мало, больше было борьбы. Команда, я думаю, «Партизан» победила классом больше. У нас было желание, но не было фарта. Был бы фарт, думаю, счет был ничейный или, может, в один мяч бы выиграли.
Ну, ти сьогодні і сам забивав, і віддавав, і 3-4 моменти там трохи буквально не вистачало. Що це? Невезіння.
Больше много не забивал.
Ну так, да.
Да. Не везение, просто не фарт. Это миника. Тут день нормальный, три раза ударишь, три раза в воротах. День плохой, пять раз ударишь, пять штанга, перекладина выше ворот. Поэтому, ну, где-то мастерство еще, конечно.
Поэтому такая вот ситуация. Просто победил класс, команда больше там всяких стандартов. Первая, вторая, третья, четвертая, 99-я. У нас такого нету, просто на желание на отборе каком-то играли. Ну и думаю, что у нас, ну, по моментам, думаю, одинаково было.
Наскільки повпливала остання гра на команду, тому як також непоганий футзал наче показали, але крупна поразка. І сьогодні ви супернику, ну скажімо так, вони намагалися в кінці там вирвати, а ви не дозволили їм в чергове вам настрій спортити.
Так, дуже прикра поразка. Ми на рахунок останньої гри не зважали, тому що так, начебто непогано зіграли. 3-1 було в кінці гри, вже потім максимально розкрили. Ще два м'ячі не обов'язково пропустили. Так, поразка по ділу, але за рахунок ми вже забули. Але так, ця поразка нам дала трохи зрозуміти, що дуже легко не буде нам впродовж чемпіонату, і тому треба готуватися до кожної гри максимально відповідально, і тоді результат має бути у нас в кишені.
Ось такі рівні матчі. Прикро програвати, чи все ж таки це більше висновки?
Я думаю, если мы отдались полностью на поле, то ничего страшного в этом нету. Так что, в принципе, не сильно обидно, нет. Обидно, наверное, когда за ДХ 3-0 выигрываешь, а потом 6-4 проигрываешь, это обидно. А тут, когда ты камбэчишь, то, в принципе, нормально.
Раніше приходив Рубцов до мене, так, на флеші, забивав менше. Він зараз не приходить, забивати став більше, але в тебе з результативністю більш-менш все стабільно.
Ну так, я і на полі встигаю, і інтерв'ю роздати, і начебто і там, і там сьогодні непогано вийшло.
Тобто у вас тактика. Рубцов на флеші не йде, але забиває.
Так, у нас ще Валентин Сопільняк, або він може дати інтерв'ю, або я, тому у нас з цим питанням проблем начебто немає. Ще можна сказати, у нас сьогодні нашого засновника, президента «Партизана» день народження Олега Сергійовича. Він зараз в Збройних силах служить, хочемо побажати йому міцного здоров'я. І сказати, що вся родина «Партизану» дуже чекає на його повернення, він ще повинен на нуль відстояти за нас, тому Олег, ще раз з днем народження і на все добре.
Профутзал приєднується до привітань президента «Партизану».
У ще одному протистоянні у групі Б лише перемога давала шанс продовжити боротьбу за єдину вакантну путівку і Тризубам, і Мезі. І схоже на те, що цей шанс був потрібен саме Тризубам, які бистріше бігали, краще штовхались і найголовніше попадали туди, куди потрібно, крок за кроком збільшуючи свою перевагу в рахунку. Ще в першому таймі підопічні Андрія Концевича встигли 5 разів засмутити своїх візаві. Продовжилось безапеляційне побиття і в другій половині гри. Македонський та Коваленко оформили по голу. Дублі Куркчі та Дмитра Мандичева прикрасив хет-трик Трантіна. Тож у підсумку маємо 9-0 на користь тризубів, які, на відміну від Меги, уважно дивились минулий випуск про футзалу та прислухались до свого психолога.
Що відбувається?
Ну, що відбувається? Все те, що відбувалося до того. Слухайте, ну ми провели досить непоганий двохтижневий збір. У нас було інтенсивне тренування. Не знаю, ну поки що це наш рівень. На сьогодні так. Тому що ніхто не хотів так програвати. Ми вважали, що буде результат зовсім інший. Але на сьогодні от так от ми виглядаємо.
Ну, можливо, перегріли хлопців чи ні?
Та ні, ніхто не перегорів, не знаю. Ну, блін, залітало все у них, а у нас нічого. На гарячу важко казати. Ну, то, що я от зараз бачу, то треба було трошки в ніжку, трішки в м'яч грати. Тому що хлопці вон там 9-0 вигравали, вон там от лупати по ногам лупили, а ми такого не робили. Я думаю, що я на друге коло заявлюсь і буду виходити, знаєте, як в тому хокеї є такі
Тавгаї.
персонажі. Просто вийти там, когось там раз, два, три, добрий вечір, і вже трошки буде не такий настрій у них. Ну, тому так.
Ігоре, з перемогою. Ну, сьогодні вже не тризуб, а якийсь дев'ятизуб. Такий рахунок накліпали вже там, напевно, як за півроку такого не забивали. Це суперник такий слабкий, чи те, що до штату вашої команди записали вже психолога і так вона подіяла?
Я тільки хотів сказати, що ви мене опередили. Хотів сказати, що в нас психолог появився, тому і почали забивати. В частності я. Я просто відпустив, і мир мені допоміг.
Отпусти ситуацию, и мир решит твою проблему.
Психолог, вона індивідуально з вами працює чи командно? Якщо індивідуально, як це відбувається?
Там <laughs> приходим к ней в кабинет, она с нами разговаривает индивидуально. Ну, у кого проблемы, у того и с тем она и общается.
Ну, у мене нова така ідея, можливо, після таких яскравих перемог до штату команди додати: до матчу працює психолог, а після гри для команди керівництво ескортниць.
<laughs> Ну, у мене жінка є, тому це не для мене. А у хлопців, у котрих нема, може, це буде добре.
Замість премії.
<laughs> Замість премії, так?
Ну, дивіться, спілкувалися з тризубами, їм кажуть, що допомогло те, що в штаті тепер в них є психолог. Так, вона попрацювала, і вони почали вигравати, грати, забивати. Я зараз запитав, можливо, після таких перемог ескортниць ще додати. Яких спеціалістів вам потрібно, щоб команда повернула ту гру, яка була зимою?
Це пусть Денис Проценко по якості гри там хлопцям підказує. Я можу сказати те, що, ну, які психологи, тут у кожного все в голові. Скажімо так, у нас на кубок не було ніяких задач. Ну, ми розуміли, що вища ліга, там острів, можна було зачепитися, але ми з островом зіграли там теж 8-1 у нас рахунок був.
Вроді би 2 тижні все норм, тренувалися, все, как би, на тренуваннях все виходить. А по грі, ну, от виходимо на гру, не знаю, щось.
Треба спіймати свою хвилю.
Да, надо Товгая, Тарновського Дениса. На друге коло буду в заявці, це точно.
Коли тобі більше нічого не треба, то і гра виходить більш-менш. Так і вийшло у ще одному матчі за участю Меги, яка 2-5 поступилась у перенесеному матчі третього туру проти партизанів. Салатово-синім, вже вирішившим свої завдання із попаданням у наступний раунд, без особливих пригод вдалося відсвяткувати чергову звитягу. Є плюси і в діях підопічних Дениса Тарновського. Мега почала забивати. В групі А у боротьбі за три путівки в плей-офф все було вирішено за тур до завершення групового раунду. Хлопцям з Фелічити Флауерс потрібно було створити диво у грі з АМ-ESTATE та розраховувати, що Спіка зможе дати супротив Грізлі. Забігаючи наперед, одразу розставим всі крапки над «і». Жоден з варіантів не спрацював. Незважаючи на шалену результативність, у матчі Фелічити з АМ-ESTATE ця гра з перших секунд нагадувала скоріше тренування команд, ніж якусь боротьбу та турнірні завдання. АМ-ESTATE свої питання вирішив раніше, тому і з насолодою катав м'яча по паркету, набиваючи собі вражаючу статистику в розділі забитих та пропущених. Підопічні Едуарда Кулика за 40 хвилин ігрового часу встигли 11 разів відправити м'яч в сітку воріт квіткарів. Найрезультативнішим виявився Радислав Люлька, в активи якого покер в цьому матчі. У свою чергу квіткарі награли на 5 результативних пострілів, що, безумовно, теж не слабо. Але 11-5 у заліковому протоколі кажуть самі за себе.
Міг більше забити, але довольствуюся, що 4 забив.
Ну, тільки що хлопці поруч проходили, кажуть, що результативність тебе не вражає. Ось дійсно міг забивати більше, напхають там, напевно, в роздягальні зараз.
Трішки напхали вже, да, але нічого, буду справлятися з цим.
Фелічита Флауерс на рівні першої ліги там крутить гайки всім, а ось тут сьогодні ну, щось не дуже, м'яко кажучи, у вас вийшло. Це суперник, це ви втомилися, <laughs> чи що трапилось сьогодні?
Так, перша ліга – це перша ліга, але сьогодні була команда з вищої ліги, чемпіон міста, тому десь, мабуть, такий результат є закономірним. Але хочеться сказати велике дякую цій команді, тому що це був великий досвід для нас сьогодні, для подальших перемог.
Сьогодні наче таке, ну, дійсно тренування вийшло, і вони, правда, забивали, але ви грали, ну, грали в своє задоволення, понабивали там повну кошолку.
Так, трішки нам легше далася ця гра, ніж остання, тому що нам не вдавалося забити гол останню гру. Але в цій грі виходило забити, багато забили, багато не забили, але моментів було набагато більше, ніж остання гра.
Суперники шутять, що зачіска Радислава Люльки, він сьогодні покер зробив так, вона вирішує у багатьох питаннях, засвічує він там очі і голкіперам, і захисникам. Чи це їм сьогодні допомогло, чи все ж таки той клас, про який ви тільки що сказали?
Так, вітання Радиславу за цей покер, дуже гарний гравець, але, мабуть, і зачіска їм допомогла сьогодні, та й взагалом ця гра цієї команди заворожує просто.
Ну, нема в тебе тепер наміру оголитись, щоб також забивати по 4 м'ячі і не програвати з таким рахунком?
Ну, якщо це дійсно допоможе, то, мабуть, пора змінювати зачіску.
У вас був такий відрізок, коли, ну, чемпіони області, як ніяк, у вас є статус, але ви потрапили в таку турбулентність, невдалі ігри. Останні матчі все ж таки таке відчуття, що команда повертається до звичного стилю, звичних результатів переможних, чи так?
Так, ми тренуємося, стараємося нащупати свою гру, тому у нас якби, да, були такі невдачі, були дві поразки, але вони нас не зламали, тому ми стараємося грати свою гру. На результат. На результат, так.
Доля останньої путівки в плей-офф від групи А залишалась у головах і ногах Грізлі, яким була конче потрібна перемога у дуелі з ціпкою та дуже непоступливою Спікою. Хижаки протягом першого тайму, хоча і мали перевагу в атакуючих діях, але до свого першого взяття йшли майже 7 хвилин, поки настирний Плачков не проткнув кіпера Спіки. Далі Грізлі окупували половину паркету Спіки, але м'яч кожного разу відмовлявся вдруге пролазити в рамку воріт Протасенка. Майже за схожим сценарієм розвивалися події і в другому таймі. Катали, катали, а забити не могли. Поки спікарі не перейшли на гру у волейбол у власній карній зоні. Це червона, видалення Гусака, а Коломоєць такі подарунки, щолка як насіння. Хижаки видихають з полегшенням 2-0. За 2 хвилини до фінальної сирени все в цій дуелі було вирішено остаточно. Хижаки розіграли стандарт, і це 3-0.
А ще за хвилину красиво прибиває Спіку Теодорович. 4-0. Грізлі за додатковими показниками обходять Фелічіта Флауерс та проповзають у плей-офф.
Так, дуже радів, дуже хотів забити. Весь матч намагався якось, ну, через пас, там, у відборі і так далі. І ось у кінці появилася така можливість, і обіграв та забив з літу. Все як положено.
Ну а Спіка за 35 секунд до сирени має втішний бонус у вигляді автоголу Плачкова. Тож хлопчина цей банкет накривав, йому його і прибирати.
Були серйозно налаштовані на цю гру, тому що розуміли, що Спіка дуже міцний супротивник і вони будуть давати бій. Ми сьогодні показали, я вважаю, свою міць, характер та досягли бажаного результату. Перемогли та вийшли з групи далі.